Я з дитинства любила і ліпити, і малювати. Батьки в мене художники, тому я завжди малювала, щось ліпила. І ну, щось там собі майструвала в дитинстві. І завжди мені хотілося чогось кращого. Потім я познайомилась саме з застиваючими пластиками, матеріалами. І вже ну, з дві тисячі шостого року почала його опановувати. І так потихеньку, там одна-дві кукли в рік, потім більше, потім там пару ляльок в місяць. І, ну, так вони мене не відпускають, <laughs> я постійно хочу їх робити, якісь ідеї. Бувають, може щось наснитися, якась ідея ляльки чи образ її. Часто перед тим, як робити роботу, то мені хочеться намалювати якийсь ескіз чи набросок. Ось, і от ви можете бачити мої сови, пандочка, це мої звірятка. Це в мене була парочка кажанчиків. Ще теж кажанчик, я її назвала Марічка. Це в мене була портретна перша лялька Мерлін Менсон. Ось я її зробила для свого друга, він дуже полюбляв його. Він великого розміру був, сімдесят сантиметрів. Це в мене була серія українських ляльок.
Любите своє таке захоплення?
Ну, звичайно, дуже люблю. <laughs> Як кажуть, хлібом не корми, дай попрацювати з ляльками. Проби, експерименти різних матеріалів. От. Ну, звичайно, якісь теж дивлюсь майстер-класи, мені цікаво щось побачити нове, хто як робить, там якісь фішки в когось, це береться також до уваги. Купуються там якісь, ну, тканини, намистинки таке, нічого, волосся там можна купити. Ну, тобто це ходиш і бачиш, що може тобі згодитися, для чого, де ти можеш його використати.
Зараз хочу зробити такого домовичка. Використовуються фарби акрилові, акварельні, пастель, акварельні олівці також. Голову то я роблю пустотілу, внутрі пуста, і тут вона закріплена так от в виді грибочка. Собі рухається. Це в мене інше направлення в моїй творчості. Є ляльки, а є ведмедики, а є ну, якби змішана техніка Teddi Doll, коли поєднується ліпне обличчя звірюшки і тільце як в Теді ведмедик. Дуже мені подобається, вони такі живі, веселі, цікаві. Ну, в середньому десь береться місяць для виготовлення ляльки. Ворсинка за ворсинкою за, ну, якби зчіплюється. Якщо от просто даже е, посредством того, що отак от його скручувати, воно також починає звалюватись. Можна так само це робити в воді.
Що цікавіше робити, ляльки чи отакі ляльки?
А ви знаєте, кожний період по-різному. Іноді от ти тільки хочеш ліпити, от саме з, з якихось мас, потім хочеться поваляти, от ти його валяєш, воно якось так медитативно, заспокійливо. Собі щось валяєш, думаєш там.